Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. І за шаленої спеки і багато втрат орхідей я вам навіть не показувала і приємності. Орхідеї, які з'явилися в моїй колекції. Це орхідея Мікі Опера, це буде триліпс, тому що купувала з рук і одразу мені дівчина сказала, що всі орхідеї з тієї поставки, вони триліпс. І кімоно метелик теж купувала у тієї ж самої дівчини, квітнув метеликом. Сподіваюся, що і в мене воно буде так само гарно квітнути. Сьогодні всі орхідеї поливала з використанням укорінювача, тому що багато орхідей постраждало і за спеки в них просто зварилося коріння. Тут я поправляю красу і зараз покажу вам малечу, бо там є на що подивитися. Ось такий тут в мене є білий бігліпчик, має назву Дженні. Купувала оцінкою, дуже такий класний, прикольний. Я так загорілася цим бігліпом, в мене просто очі горять, я так хочу побачити це вже цвітіння. Далі в мене є діточка, орхідея Люденмана. Має вона квітнути якось так, як ви бачите на фото. Я не бачила батьківське цвітіння. Має вона один листочок і три коріння. Сподіваюся, що все в мене буде чудово, спека вже наче відступила, орхідеї мають жити нормально. Це дітка орхідеї Tetrapsis S1. Сподіваюся, що теж адаптацію пройде успішно. І тут в мене Каода Твінкл придбала разом із бігліпом Дженні. Не те, щоб я дуже хотіла каоду, але мені цікаво на неї подивитися. Можливо, в мене і станеться з неї кохання після її цвітіння. Ми подивимося. Ось такі в мене малюки. Давайте же перейдемо тепер знову до великих орхідей. Ну, давайте знайомитися. Це дві великі квітки сорту сюрприз. Це від квіташки. Ну, перша у нас дуже велика дама. Вже в неї щось зростає на квітоносі. Ну, нам відомо, що вона буде розгалужувати гілки і квітнути. Має дуже класну розетку, багато коріння і пробиту назву. Це орхідея Soft Touch. Довгоквітуча мультифлора. Не знаю щодо аромату, будемо дивитися, тим паче ви вже бачите, що процес пішов. Якщо вона не стресанула після пересилки, то я думаю, що зовсім скоро ми побачимо її квіточки. Вже, як скажемо так, наживо. Покажу і розкажу, які вони є. І друга орхідея, це все-таки буде сорт сюрприз. Вже одразу, поки її роздивлялася, думаю про те, що буду її пересаджувати. Вона погано тримається в горщику, хитається. Має тільки чистове значення, ще не знайшла, що це за орхідея. Напевно, і не знайду, вже будемо дивитися по цвітінню. Вона має таке терне забарвлення і на квітоносі, і на розетці, можливо, щось таке темненьке. А можливо, навіть і білявка, бо і таке буває. Багато корінчиків є повітряних. Все піде в посадку, будемо дивитися, що і як. Після такої спеки вже думаєш, що робити далі, щоб не повторювалось таких помилок. Я думаю про те, що вже варто мати стелаж, мати штучне освітлення, для того, щоб було і місця більш для орхідей, і, звісно, їх прибирати від вікон. Хоча вікна в мене захищені максимально, як я могла, наче й вчасно зробила, але дуже високі температури вдома просто зварили коріння у орхідей. Звісно, сумно, неприємно, боляче, якщо порахувати, скільки фінансів і моральних сил затрачено на вирощення орхідей. Але це все досвід. Я бажаю, щоб у нас все було з вами чудово. Всім гарної і тихої ночі.